Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я вам і добра. Дивіться, дітки, до нас завітав клоун.
Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міг, розвеселяє клоун усіх.
А де працює клоун? Так, у цирку. А що він робить? Дарує людям гарний настрій. А який костюм у клоуна? Так, різнокольоровий.
Дітки, ви вже знаєте геометричні фігури, а давайте повторимо їх назву. Що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. А якого він кольору? Так, червоного. А це що за геометрична фігура? Вірно, трикутник. Він жовтого кольору. А це що? Вірно, це коло. Воно синього кольору. Я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Чого не стало». Зараз за хустинкою буде ховатися якась одна геометрична фігура, а ви будете називати, яка зникла. Заховався. Так, трикутник. Заховався. Вірно. Квадрат. Заховалося. Так, коло.
Тепер, малята, потанцюймо разом із клоуном.
Вилізаю з носика в песика, бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 Булька, Булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, Родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька.
Пограємо з вами ще. Клоун любить різні фокуси з повітряними кульками. Розглянемо кульки та дізнаємось, якого вони кольору. Зелений колір – це синій, це жовтий, а ця кулька червоного кольору. Нам потрібно дібрати стрічечку відповідного кольору і прикріпити до повітряної кульки.
її
Ось ми і дібрали стрічечки до повітряних кульок.
Ви вже, дітки, знаєте, якій кульці треба дібрати яку стрічку. Тому ми з клоуном пропонуємо вам трішечки поліпити. Подивіться, які гарні повітряні кульки. Що я не встигла зробити? Так, стрічечки. Ось ми й будемо ліпити з пластиліну кольорові стрічечки. Я вже відщипнула від великого шматка маленький. Тепер ми будемо розкачувати його в тонкий джгутик.
Ось такі стрічки я зробила для повітряних кульок. Клоун каже: дякую вам, діти, і каже: до побачення.